Рецепти економії бюджету від уряду. Другий день робочого візиту гуманітарного віце-прем'єр-міністра України Олександра Сича розпочався нарадою з освітянами, медиками і чиновниками з інших областей. Основний меседж урядовця – криза в державі та її вплив на гуманітарну галузь. Чимало бюджетних коштів спрямовується на підтримку армії. Відтак державні програми розвитку освіти і охорони здоров'я нерідко знаходяться поза увагою. Медикам у такій ситуації радять посилено пропагувати здоровий спосіб життя і профілактику захворювань.
Профілактика, вона є значно дешевшою, потребує менше ресурсів, менше зусиль, аніж лікування. Тому на це так само має бути спрямована і школа, і лікарня, і спеціалісти повністю охорони здоров'я, і засоби масової інформації, наша інформаційна політика і тому подібне.
А от освітянам і культурі урядовець порадив виховувати патріотизм населення. В цьому допоможуть школи, бібліотеки та музеї. До прикладу, через вшанування бійців на Сході. У такий спосіб, на думку Сича, можливо створити нове українське суспільство.
В однаковій мірі на фронті воюють хлопці з Франківська, з Луганська, з Одеси, з Чернівців, з Донецька, з Дніпропетровська. От ця боротьба є спільною, це бажання відстояти мир, спокій на нашій землі є спільною. От, герої з усіх кінців України гинуть. Це дає нам унікальну можливість на підставі цієї героїки побудувати нову ідентичність українського суспільства.
Віце-прем'єр зізнався, закупити нову кількість шкільних автобусів на Івано-Франківщину буде складно. Відтак необхідно намагатися відновлювати стару техніку. Нагадаємо, днями прикарпатці почали бити на сполох через нестачу в області транспорту для дітей, адже чимало шкільних автобусів спрямували для бійців у зону АТО.